Ніколи не були молочною нацією. Да, зараз у мене полетять помідори, що там у бабушек, там, там корови, кози. Це епізодично було в нашій історії. Ми ніколи не були молочною нацією, так, як були там швейцарці, Грузія. Ми ніколи не були. І корови, да, це ну, від бідності, це не від того, що у нас є там великі площі для випасу. І тому оці схильності до непереносимості молочки, яка виникає з віком, для нас це конституційна норма. Тому у нас більшість людей похилого віку не переносять цільне молоко. Це правда. Але переносять кисломолочні продукти. Все, все відповідає логіці. Я не буду сперечатися з мамочками в чаті.
Це небезпечно.
Це небезпечно для, для себе, в першу чергу, сперечатися з мамочками в чаті. Але хто адекватно мислить і хто займається, да, от факт-чекінг ми називаємо, да, підніми літературу, почитай. Цей ген нічого не вартий конкретно в даному випадку. В даному випадку ми маємо звернутися до профільного лікаря, гастроентеролог, дієтолог, педіатр в першу чергу, да, не знаю, там, терапевт, і прибрати основну проблему, на фоні якої піде непереносимість, вторинна непереносимість і молочки як такої в плані лактози, і, і молочки в плані казеїну. Це все працює.